Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Відразу звертаю свою увагу, хто не встиг подивитися на статистику зі сайта КТТС, оце з правої сторони тільки що була статистика, хто не знав, що це таке, так і відразу звертаю свою увагу на те, що не зрозуміло, що це там показує. Ввів я нікнейм нашого автора реплею. Сьогодні з нами грає Killer 75 39 51 з клану Бабн 2. От ввів і щось незрозуміле показало тільки два боя, проведених в нашій любимій грі World of Tanks, так, звичайно. І не було в статистиці цього бою. Цей бій зіграний дуже раніше. Відразу з самого початку бою я хочу підкреслити, що це дуже шикарний бій. От в цьому бою, от не дивлячись на те, що нас кидає у повний абсолютний топ до сьомих та шостих рівнів, сьогодні буде дуже-дуже шикарний бій. Сьогодні наш автореплей збере повністю всі медалі, які тільки можливі. От обов'язково додивлюся цей бій до кінця, а також не забудь прожати вподобайку для мене, для Хотабича. Це не на відео, якщо комусь обов'язково не сподобається. Це для розвитку українського контенту. І наперед всім дуже дякую. Так, і повертаючись до бою, ми сьогодні будемо грати на мапі степи. На степах сьогодні будемо витягувати дуже і дуже важкий бій. Так, і відразу трішки поговоримо про нашу гармату. У нас тут 105-мм гармата, у нас 360 разової шкоди підкаліберних снарядів стандартних та голдових, бронебійні пробивають 190 мм, голдові 240. 1250 метрів за секунду літають наші голдові підкаліберні снаряди в другому слоті. От зараз ми, іменно наш автореплей стріляє оце голдовими підкаліберами в другому слоті, 14 снарядів у нього залишається, і стандартні підкалібери літають зі швидкістю рівно 1000 метрів за секунду. І також у нашого автореплею присутні два осколково-фугасні снаряди, які забирають 440 разової шкоди за постріл, середньої, звичайно, та 53 мм бронепробиття, 900 метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. 1313 завданої шкоди уже у нас в кишені, 1-2 рахунок, і нічого, як той казав, не на біду не кличе. Так, і 1-3 зараз будемо бачити, як наша команда буде просто зливатися. От просто, я не знаю, оце повністю всі зірки зійшлися в цьому бою для нашого автора реплею. От будемо дивитися, більше спойлерити, звичайно, не буду. Один фраг у нас уже в кишені. Не помітив, звичайно, поки я говорив, кого ми забираємо. Так, тільки ми забираємо одного противника, тайпа 64. Я вже хотів, думав, що більше противників забрали, і не зрозуміло було, кого ми забрали. Все ж таки тільки одного противника, так? Так, тайп 63 в бортик, звичайно, не залітає за першим пострілом, куди ж там, але другим ми забираємо 371 хітпойнт.
1684 завданої шкоди у нас в кишені. Оце недавно був стрімець, це був в неділю. Цей відосик виходить, бо тому що я на день наперед записую відосики. Наприклад, я за цей відосик записую в понеділок вечором. Цей відосик ви зараз бачите зранку у вівторок. В неділю я провів стрімець на цьому бурасику, намагався настріляти три позначки, хто дивився, рекомендую, звичайно, подивитися. Ну, там нічого такого не було, відразу кажу, там на цьому стрімі дуже, дуже і дуже сильно мені не щастило. З 91% позначки я злив до 87. Отак мені не давало грати. Хто не дивився, рекомендую, так. І повертаючись до бою, уже тим часом 3-8 рахунок, уже 4-8 ми забираємо Тайпа 63-го, цього, по якому ми кидали. Так, Т-34-85 зводимося. Ну, тут трішечки незрозуміло, що було, що зробив наш автореплею. Так, і так, відразу ще такий невеличкий спойлерець. Це рекордна кількість зароблених фрагів, а іменно, скільки танків ми забрали, відправили в ангар. Ось це буде рекорд в даній обнові, а іменно 1.23.1. Так, об'єкт 252. О, так, і забираємо 185 хітпонтів. Тут ще тайпа 59-го видно, але, звичайно, другий постріл не залітає. От бачимо, нашому автору реплею не щастить. Оце, не знаю, от щось таке є, як би там не було. Одні кажуть, ВБР є, другі кажуть, що ВБР немає. Ми перезавантажуємо наш черговий барабанчик, 7-12 рахунок, тільки два союзника залишається із 2. Варіант 2, так звана двохстволка та шкода Т-25 6 рівня. А проти нас ціла делегація Т-59, один постріл. Ну, трішечки неправильно зробив постріл наш автореплею. Отут немає що говорити. 330 хітпонтів вилітає другим пострілом, тим, що ми влучили. 2500 у нас вже майже настріляно. І ми відразу перезавантажуємо. У нас, до речі, голдові підкалібри вже закінчилися. Оце акцентую свою увагу. Можливо, варто було б тайпа 59-го забрати, але наш автореплей зводиться на Дікер Макса. 351 хітпойнт, вилітає другим. 269, ось два постріли, наш барабанчик, і ми забираємо повністю фуловий танк 6 рівня. Звичайно, це був ПТСА, у нього трішечки понижені хітпойнти, але як би там не було, ми 6 рівень забрали. У нас 720 середня шкода з барабану. Так, і знову перезвантажуємо наш черговий барабан стандартних підкаліберних снарядів. Залишається 2, 4, 6 противників, залишається дві артилерії. Обидві артилерії 6 рівня, кому не видно, це я говорю спеціально, так, розповідаю. 265 асисту у нас також присутньо. І все ж таки, так подивіться, ІС-2, варіант 2, подивіться на його хітпойнти, там якісь зовсім дрібнички в нього залишилися. От наш автор реплею зараз, не знаю, що він там шукає, можливо, він щось знає.
Так, і так, 12 хітпонтів зараз вже зі снайперського вийшов наш автореплей. 12 хітпонтів показали нашого. Так, і тільки я сказав, як ворожий М44 забирає нашого передостаннього союзника на ІС-2 варіант 2. Зараз будемо дивитися. До речі, це трішечки затяжний бій. Так, Е25 їде, 540 хітпонтів. Подивіться, він нас пересвічує. 325 хітпонтів, треба його обов'язково забрати. Зводимося та другим пострілом його забираємо. Подивіться, як ми тут втікаємо, такі вигинаємося, як в матриці, від снарядів ворожої артилерії. 3,5 тисячі у нас вже настріляно. СТ Еміль виїжджає. До речі, невідомо, чи він нас засвітив. Ні, швидше за все, він нас не засвітив. Це дуже чудово. 850 хітпонтів, він повністю фуловий. Зводимося так, першим пострілом 372 хітпонти, можливо, вдасться ще і за татка. Так, за маму і за татка він з'їв, звичайно. 312 хітпонтів вилітає другим пострілом. Ну, трішечки нижче середнього, але нічого. До речі, акцентую свою увагу, що у нас вже 7 фрагів, 7 танків ми відправили в ангар. І втікаємо з цієї позиції. До речі, ми вже залишаємося наодинці проти 5 танків, 2 артилерії, 2 ПТСАУ та важкий танк 7 рівня. 3 танки 7 рівня та 2 6. Так, ВЗ бортом їде, так, подивіться, ще й з підпалом. Тут уже нам трішечки підкрутив ВГ, ВБР так званий, от якого не існує, одні кажуть, другі кажуть, існує, другі ні. До речі, напиши в коментарях, чи перемотувати, вирізати отакі моменти, де ми будемо їздити без діла. Оце дуже для мене важливо, оце, щоб не було скучно. От я, наприклад, думаю вирізувати. А другі, наприклад, люблять дивитися повний бій. От, ну, от не знаю. Оце таке невеличке оголошення, опитування, кому що більше заходить, чи вирізувати отакі моменти, де ми не будемо стріляти, нікого підсвічувати, бо тому що у цьому бою докладно буде так, як я сказав. 40 хітпонтів вилітає по ВЗ 44-1, забираємо важкий танк 7 рівня. Як би не було, але це гармата. У нас 1136 хітпонтів, залишається ми майже фулові до кінця бою. У нас 6 стандартних підкаліберних снарядів та 2 осколково-фугасних. Так, хватить чи вистачить, от скажіть, вистачить нам снарядів. 4 противники залишаються. Якщо не помиляюся, СМВ був фуловий, повністю в нього повні ХП були. Та СТ Еміль, ми в нього 2 снарядика присунули, він для нас шотний. Як мінімум для СТ Еміля треба виділити один снарядик, це при тому, якщо ми в нього влучимо. Так, і подивіться, два противника стоять на захопленні нашої бази. Ми відправляємося на збиття 33 секунди до кінця захоплення нашої бази. Відразу треба їхати, бо тому що якщо б, наприклад, приїхала ворожа артилерія, три противники, ми б навіть швидше за все і не доїхали.
20 секунд залишається, ми тут врізаємося в каменюку, яка вона була недоречна зараз, але ми встигли, ну майже встигли зараз на горбик. Виїжджаємо, 10 секунд до кінця, треба виїжджати, обов'язково пробивати когось. СТ Еміль, бортом забираємо. Так, і подивіться другий постріл, куди ми його пробиваємо? СМВ ЦЦ-56. От куди ми його пробиваємо? У нас стандартні підкалібри, це дуже броньована ПТСАУ 7 рівня, навіть от 8 дуже броньована для нас. Ми навіть голдовими підкалібрами не будемо його пробивати в лоб, тільки в НЛДшку і то не кожним пострілом. Оце 7 рівня, 190, <laughs> це дуже, дуже важко було пробити. Так, беремо на автоприціл, у нас і так снарядів немає, і жодного ми не пробиваємо з цього барабана. У нас залишається тільки 4 снаряди. СМВ для нас шотний, 47 хітпонтів. Ми починаємо мансувати від ворожої артилерії СМВ. Так, докручує. У нас досить жвава перезарядка. Хто не знає скільки, в районі 19 секунд, принаймні у мене така. Так і виїжджаємо, не лагодить наш автореплей. Подивіться, боже, що він робить. Ну нічого, залишається два снаряди, тільки два снаряди. Ми забираємо СМВ, два снаряди осколково-фугасних снаряда. Нам, по ідеї, повинно вистачити, якщо присунути зі завданою шкодою, пробити обов'язково артилерію. Ми, по ідеї, маємо забирати, бо тому що, як я вже сказав, 400 з лишнім завданої шкоди середньої, в залежності від того, скільки вилетить, бо тому що, як ви знаєте, я майже в кожному відео говорю, що до пробиття та до разової шкоди плюс-мінус 25% присутнє. Так, Хумела, ми знаходимо 350 хітпонтів в нього, зводимося 335, перепрошую, і ми усі забираємо. У нас уже понад 6 тисяч завданої шкоди в кишені, залишається тільки один осколково-фугасний снаряд, який треба обов'язково присунути його по М44. Та не тільки присунути, ще його треба пробити, так? Не знаю, так, 315 хітпонтів показує в хітпойнтам на команду, що залишається тільки хітпонтів М44, це швидше за все він фуловий. Він світився останній раз на мапі Д1, куди зараз їде наш автореплеєр, 11 фрагів вже на рахунку, якщо ми заберемо, це буде 12 фрагів. Тож треба, звичайно, його забирати. Їдемо з другої сторони, зараз будемо заїжджати. Невідомо, де стоїть М44, він зараз може на нас чатувати. Дуже акуратно проїжджає наш автореплей, дивиться наліво і направо. Нікого не помічає. У нас 943 хітпойнти залишається. Мені здається, навіть якщо М44 нас би пробив, все одно не вилетіло б стільки. 943 хітпойнти. Не знаю, скільки разової шкоди в М44, обов'язково напиши, якщо маєш бажання, звичайно. Буде цікаво почитати. На артилерії, я вже говорив неодноразово, не граю від слова зовсім. Навіть ОБЗ проходив без артилерії. Тільки на відмінно. Так і подивіться, залишається менше 2 хвилин до кінця бою. Не до кінця захоплення бази, до кінця бою.
Бій уже закінчується, у нас всі 15 минут вже майже пройшли, залишається тільки хвилина то 46 секунд. Ми їдемо назад в другу сторону до того місця, де ми проїжджали, де останній раз світився М44, його немає. Так, показує. Подивіться, наші союзники Басото із 2 варіант 2. Наші союзники вболівають за нами, підказують нам, не знаю, по-англійськи швидше за все пишуть, G1, maybe, Хумель, Востам. Так, і подивіться, М44 є, ми беремо відразу його на автоприціл, М44 довертає, так і ми все ж таки через автоприціл забираємо тих 315 хітпонтів. Подивіться, скільки в нас медалей тут, звичайно, майстер, медаль Колобанова, медаль Фадіна, Паскучі, медаль Пула, основний калібр, захисник та воїн. Але саме головне, ми сьогодні настріляли 6397 завданої шкоди, 12 фрагів та 2060 чистого досвіду. Це просто дуже і дуже багато. 234 тисячі срібла, ми ще й пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.